Давайте розповім вам про тюльпани. В них їстівні луковиці і їстівні квіти, стебла і листя отруйні. Що цікаво, якщо ви погуглите, то прочитаєте багато інформації, що в Голландії у сорок четвертому — сорок п'ятому році, коли вони були під окупацією, можете прям так і знайти, голодна зима в Голландії, ну, в Нідерландах. І тоді їх керівництво рекомендувало вживати ці цибулини тюльпанів, щоб якось від голоду спасатися, рятуватися, тому що в них навіть таке було: краще ми будемо їсти цибулі тюльпанів, ніж підемо просити у німців їжу. Не нагадує вам щось? <laughs> Як це актуально, Боже, як перечитаєш це все до сліз просто. Так ось, і там цілі друкувалися в газетах, як правильно їсти цю цибулину тюльпана. Її треба, ну, почистити перше з шкірочки верхні, потім розрізати її навпіл, і там буде такий зеленувато-жовтий зародок. От його треба прибрати, і потім оце, що, все, що лишиться, вони варили зазвичай суп. А суп був який? Підсмажена цибуля на чайній ложці олії, оце з водою, в них була замінник куркуми, тобто якийсь там сурогат куркуми, ну, щоб спеції якісь були смак. І оце три-чотири цибулини у цих тюльпанів. І ото такий їли вони суп. Ну, дуже їм важко було. Голодна зима сорок четвертого — сорок п'ятого. Ось, і звісно, що в них були дуже великі запаси цих луковиць і рекомендували. І тому так, можна їх.
А вони смачні, які на смак?
Я так розумію, що вони нейтральні на смак.
Просто щоб щось
Так, так. І, а, а чому рекомендували ці луковиці? Тому що вони багато вуглеводів в собі містять. Вони хоч і водянисті такі, але вони великий відсоток вуглеводів. Так, так, бо картоплі тоді майже не було, а Голландія, ж знаєте, вона тюльпанів було дуже багато, а коли війна була Друга світова, то не до квітів було. І тому вони, так, так, і тому це з тих часів і пішли рецепти ці.